Того Дух Святий злетить ззаді.
Ісус Лаврентій, куди ви йдете?
Це зарано. Вона забулася.
Це Ісус.
Вертай.
Не фотографируйте тихенько.
Гарна фата! Зараз побачимо!
Ховай і рухайся.
Зараз залізу! Ісус вон там, вон той. Ми теж хочемо. Е,
Як його звати?
Ренат! Гарна фата дуже. Коли я знаєш,
Е, ти
Наверно, я так. Дивіться.
Іди.
Он каже,
Сядь і краще сум. Я так все гарно об'яснила.
Навертайтесь і віруйте в Євангеліє. Ісус прийшов до вас, пророк йде. Рівняйте стежки перед Господом своїм, тому що настало Царство Небесне. Ось є Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. Спасителю, чому ти приходиш до мене?
Я прийшов охреститись, щоб виконалось пророцтво.
Якщо на це є воля Отця, то нехай це хрещення буде на відпущення гріхів світу.
А це недостатньо. Я теж хочу купати. Ви що, вальс танцюєте?
Я тебе хрещу в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Я думаю, так.
Будь прославлений, Отче Небесний. Нехай святиться ім'я Господнє.
Хрестити.
Ми будемо Дух Святий.
Я не хочу там камеру. Ні, це зараз.
Тепла вода.
На камінь, на камінь ставимо.
Ну як?
Георгій. Слова читай.
Так? Це є мій син улюблений, якого я вподобав. Його слухайте.
А тепер, діти, бачите, як Ісус прийняв хрещення, так само ми приймаємо хрещення, щоб стати Божими дітьми. І щоб стати Божими дітьми, треба відречися гріха, відречися сатани і навернутися, і вірувати в Господа Бога. Тому тепер будемо визнавати нашу віру так, як при хрещенні ми визнавали її.
Давайте встанемо всі. Зараз
А тому питаю кожного з вас, чи відрікаєшся від гріха, щоб жити у свободі Божих дітей?
Встаємо. Відрікаю.
мікрофон. Тебе не чути.
Ще раз.
Зараз встали гарненько. Всі встали. Тепер можна.
Ростик, тримай мікрофон. Мікрофон діти тримай.
А тому питаю кожного з вас, чи відрікаєшся від гріха, щоб жити у свободі Божих дітей? Відрікаюсь. Чи відрікаєшся від усього, що веде до зла, щоб гріх не запанував над тобою? Чи відрікаєшся від сатани, котрий є першопричиною гріха? Чи віруєш у Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі? Чи віруєш в Ісуса Христа, Сина Його єдинородного, Господа нашого, народженого від Діви Марії, розп'ятого і похованого, котрий воскрес із мертвих і сидить праворуч Отця? Чи віруєш в Святого Духа, Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя? Такою є наша віра, такою є вірка, віра церкви. Сповідання, яку... Сповідування якої є нашою гордістю в Ісусі Христі, Господи нашому. Амінь.
Амінь.
Амінь! Ниряємо!
Амінь.
Можна?
Де ми?
Хреститься. Хрестіть, посвятіть мене! І мене.
А хреститися я не поняла. Вірити я знала.
Хто готовий приймати хрещення? Заходимо в воду.
Реально?
О, болото!
Зараз, зараз, короче.
Що, реально, що реально? Слизьке воду, воду.
Далеко не йдемо.
Аня, я лишаюсь.
Добре.
А можете мене йду підтримати? Тут пісок!
Вероніка, ти
Тут таке таке.
О.
З тобою.
Дивись, не буду нічого.
Дивіться, я хочу. Я теж. Я теж замістив.
Йдемо ще далі. Тільки, топ, якщо що, мене не топіть, пожалуйста.
І мене.
Мене не топіть, пожалуйста.
Добре. Все.
Я хочу тоже.
Ходи зі мною.
А як вам там наряд? Почекайте мене, я теж хочу хрестити.
Не з головою, будь ласка. Не з головою, будь ласка.
Так. Бери. Передівайся, будь ласка. Не бійся, не бійся, я тебе не втоплю, не бійся. Давай. Опа!
Все, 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 виходимо, виходимо. Виходимо, виходимо.